Чи їсте ви інших тварин? Оце нам щастя таке припало. Тільки не бовкни чогось, що все зіпсує.
Коли таке було, мужик, я умілець.
Нехай. Отже, це займе тиждень?
6,4 земних днів.
А, еге ж.
Коли б діждатися, геш?
Наша планета вас вразить. Ви пізнаєте істинне і вічне блаженство. А наші жінки вас обожнюватимуть. Сподіваємось, обожнювання вас не образить.
Ні.
Ні.
Їжте на здоров'я.
Виглядає чудесно.
Ага, а чи не маєте ви якогось м'ясця?
Вибачте, ми не знаємо такого слова.
М'ясо. Типу яловичина? Корова?
Тварина?
Так.
Нащо вам корова?
Щоб з'їсти її.
Це що, нормально на землі?
Ви не їсте тварин, чи не так?
Тобто ви не лише про корів?
Скільки ж тварин ви їсте?
Ну, багатенько.
Але вони вже мертві. Розумієте, ми не їмо живих тварин.
О, ні.
Живих тварюк не їмо.
Зрозуміло. Отже, коли тварини помирають на землі, ви їсте їхню плоть.
Звісно. Так, ага, так воно і є. Але нам нормально, чесне слово, в цьому нічого такого.
Ну, вони мертві, бо ж ми їх вбиваємо.
Тобто ви вбиваєте їх, щоб з'їсти?
Гаразд, ага, бачите, коли сказати такими словами, звучить поганенько, визнаю. Але, ну, річ у тім.
Ви чекаєте, доки вони будуть майже мертві?
Майже мертві, саме так.
Якого віку корова має бути перед тим, як ви вбиваєте її, щоб з'їсти?
О.
Біля року.
А як довго корова живе зазвичай?
Та років з 20.
І як же це майже мертві?
Якщо ферма біля бійні?
А чи їсте ви одне одного?
Ні.
Ого, що?
Оцього? Ні, ні. Тільки тварин.
Але ви і є тварини.
Та ну, хіба?
Ви різновид вищих приматів.
Так, так і є.
Тож, окрім корів, що ви ще їсте?
Курей.
І якого віку ті кури, коли ви вбиваєте їх, щоб з'їсти?
Ми не впевнені.
42 дні.
Звідки ти таке знаєш?
Це є на сайті KFC.
А як довго курка могла б прожити?
Мовчи, падлюка.
15 років?
15? 15.
Ви всіх тварин їсте?
Ні, ми не їмо розумних.
Ні, ні.
Отже, ви не їсте собак чи свиней?
Добре, ми особисто собак не їмо.
А хтось з вашого виду їсть?
Китайці.
А як щодо китів та дельфінів?
Знову ж таки, ми не їмо.
Це японці. А ще канадці забивають морських котиків, включно з дитинчатами.
Може, повернемо їх на землю? Я думала про те саме.
Годі розпотякувати їм всяке.
Вони ж хочуть нас краще пізнати.
Вони не хочуть знати про тих морських котенят.
Але ж ми сказали, що привеземо їх. А воно нам треба.
Давай дамо їм ще один шанс. Поговоримо про щось інше.
Чудово, ага, про що завгодно.
Ваш одяг, наприклад.
Так. З чого зроблена твоя куртка?
Не міг сказати з бавовни, га?
So toot toot tootsie goodbye. Toot toot tootsie don't cry. That choo-choo train that takes me away from you. No one can tell how sad it makes me. Kiss me tootsie and then do it over again. Watch for the man.
Ах, а ми ж такі збуджені.
Може, спробуємо ту планету клінгонів?
Do do tootsie goodbye.